Щодо трибуналу, ви знаєте, для кожного українця, для України притягнення до відповідальності російських злочинців є елементом справедливого миру. Неможливо уявити досягнення справедливого всеосяжного сталого миру без притягнення до відповідальності російських злочинців за всі ті злочини, за всю ту біль, за всі ті руйнації, які вони принесли на українську територію, на наші, в наші домівки. І ви також правильно сказали, що сьогодні практично кожна сім'я в Україні вже відчула чи біль втрат, чи має поранених своїх родичів. Тобто кожна сім'я відчула вже біль від цієї війни. Тому, безумовно, відновлення справедливості, досягнення справедливості надзвичайно важливе для всіх моїх співвітчизників, для всіх українців. І ми вдячні за рішення, озвучене сьогодні міністром, що саме Нідерланди, столиця міжнародного права, неофіційна столиця міжнародного права, будуть приймаючою стороною для спецтрибуналу. Це надзвичайно важливий крок для подальшої інституалізації функціонування спецтрибуналу і наближення часу, коли злочинці будуть, російські злочинці будуть покарані.